До складу Червоногригорівської об'єднаної територіальної громади увійшли 7 населених пунктів. Площа громади складає 486 квадратних кілометрів. Населення 14 740 осіб. З самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації наша громада зустрілась з новими викликами: ліквідацією постійних ворожих обстрілів артилерією та FPV-дронами, які здійснюють російські війська зі сторони міста Енергодар. Але не дивлячись на майже щоденні ворожі артобстріли окупантів, ми прагнемо і надалі розвиватися, зберегти та удосконалити інфраструктуру громади, швидко та якісно відновлювати пошкоджене цивільне майно, підвищувати рівень добробуту наших жителів. Забезпечення ефективного функціонування комунальної сфери задля підвищення добробуту громади завжди залишалося однією з пріоритетних задач. Так, на території громади діють два великих комунальних підприємства, які надають широкий спектр послуг, починаючи від водозабезпечення, вивозу сміття та закінчуючи ліквідацією наслідків обстрілів. На сьогодні питання щодо налагодження добробуту громади, у тому числі через щоденні обстріли окупантів, стає ще більш актуальним і потребує нагального вирішення. Тому в умовах сьогодення є велика потреба у посиленні комунальних підприємств громади спеціалізованою технікою. Саме для вирішення зазначеного питання громадою прийнято рішення взяти участь у конкурсі «Громада на всі 100» з проектом «Сучасна комунальна техніка. Запорука добробуту громади». В рамках його успішної реалізації в нашій громаді буде працювати нова автовишка, допомоги якої так потребують населення. В першу чергу люди, майно яких пострадали внаслідок обстрілів, для усунення їх наслідків.
Придбання автовишки вкрай необхідно для нашої громади. Вона дуже допоможе нам і полегшить роботу в обрізці дерев, аварійно-рятувальні роботи, фасадні роботи, покрівельні роботи. Бо наша громада, наше населення дуже потерпає від обстрілів з боку наших сусідів Російської Федерації.
Надання автомобільного підйомника Червоногригорівській селищній територіальній громаді надасть змогу своєчасно надавати допомогу мешканцям громади, які потерпають від ворожих обстрілів, а саме для відновлення дахів будинків.